Доброго дня, шановні батьки, шановні колеги. Сьогодні вважаю за доцільне обговорити дуже важливу тему, яка зачіпає наше підростаюче покоління. Останнім часом серед молоді набуває популярності молодіжний рух «Редан». Що це таке і яку загрозу він несе кожній особистості, яка включається і вступає в дане угрупування? Дивіться, Редан – це нова агресивна субкультура, яка останнім часом поширюється на теренах нашої країни. Її учасниками дуже часто стають підлітки, і вони влаштовують масові бійки. Ця субкультура пішла із популярного японського підліткового аніме, де було бандитське угрупування Редан. Цей рух взагалі-то зародився в Росії. Саме там підлітки влаштовували масові заворушення у торговельних центрах. Наприклад, 24-25 лютого було затримано 300 неповнолітніх порушників, тобто це доволі таки велика кількість. Нерідко представники субкультури мають довге волосся, одяг із зображенням павуків та цифрою 4. Реданівці вони перебувають у конфронтації із так званими офніками, футбольними фанатами. Їхні телеграм-канали, їхні чати наповнені дописами про футбольних фанатів, так, і погрозами на їхню адресу. Саме із ними Редан намагаються влаштовувати масові бійки і отакі масові заворушення. Члени ПВК «Редан» збираються у великі групи і влаштовують масові бійки із національними меншинами або представниками інших субкультур. Так подібні зібрання молодих людей були помічені і на теренах нашої країни. В Києві, у Львові, у Харкові. Був випадок, коли буковинські поліцейські не допустили провокації масових бійок серед молоді і підлітків у Чернівцях. Із дітьми, які приходили до попередньо визначеного місця, правоохоронці проводили профілактичні бесіди. До поліції не надходили звернення щодо вчинення хуліганських дій за участі молоді. Заклики збиратися на сходки такі учасники, да, реданівці, вони розповсюджуються у телеграмах. І в Україні останнім часом з'явилося багато регіональних каналів, які координують дії підлітків. Батьків закликають бути пильними і перевірити, чи не цікавиться дитина діяльністю так званої ПВК «Редан». Тому, будь ласка, шановні батьки, слідкуйте за своїми дітьми, тому що розумійте, що дуже негативний вплив справляє саме дана організація, і діти можуть вступити в цю групу, не думаючи про наслідки.
Фактично на сьогоднішній день молодіжний рух «Редан» він з'явився в таких українських містах, як Харків, Київ, Львів, Луцьк, Івано-Франківськ, Чернівці та Житомир. Але я впевнена, що цей рух проникнув і в низку інших міст. Просто ми про це ще не знаємо. Протягом декількох днів у різних регіонах України відбувалося близько 30 зібрань молоді ну, за інформацією Нацполіції, тобто великі такі масові скупчення, да, протягом 2 днів вони були, і Нацполіція їх зафіксувала. Національна поліція також заблокувала 30 каналів і груп ПВК «Редан» в Україні. Не забувайте, так, що цей рух зародився в Росії, і ми розуміємо, яка може бути мета від цього руху. Спочатку, взагалі, мета даного руху, да, протидіяти цькуванню неформальних підлітків, але Редан просто-напросто переростає в агресивні масові бійки по Росії. А чому ж українські підлітки почали наслідувати російську субкультуру і наскільки цей рух є масовим на Україні? Ну, дивіться, ще в 26 числах лютого, так, наприклад, якщо брати Львів, то про Редан мало хто знав. Однак 27 лютого підлітки поширювали інформацію, що збираються у Львові, вказували різні місця, де будуть відбуватися масові бійки. І поліція змогла призупинити дії підлітків, а також закликала мешканців повідомляти про скупчення молоді у місті. Інформацію, яку подавали підлітки, поліція проаналізувала, пропрацювала перехоплення. Є інформація, що десь там бились за зупинкою, погаркалися між собою, так? Але масової запланованої бійки, ну, слава Богу, не відбулося. І цей радикальний такий рух, так, на мою думку, та й на думку і Нацполіції, і інших психологів, він спеціально запущений в Україні. Тобто штучно Росія його нам запускає. Там цей рух є давно, а в українське суспільство він проникає саме зараз в умовах війни. І знову ж таки наголошую на тому, що це, мабуть, не збіг обставин. В українському суспільстві немає проблем із самовираженням молоді. Ніхто нікого не утискав через вигляд, так? Тому, ну, начебто зрозуміло, що ця субкультура штучно і масово запускається, да, визначаються координатори, які пробують показати, що це відбувається не лише в Росії, але й на Україні, до того ж під час війни з Росією. Так? І стосунок спецслужб Росії задля дестабілізації ситуації в нашій країні, він все-таки наявний. Про це навіть говорив депутат Львівської міськради Ігор Зінкевич. Тобто він відстежував ситуацію в місті спільно із силовиками і також дійшов такого висновку, так, що це все зроблено навмисно. Дехто також припускає, що ПВК «Редан» має відношення до ПВК «Вагнер». ПВК, да? ПВК – це приватна військова компанія. Однак ця неформальна молодіжна субкультура виникла в Росії в вересні, так, якщо аналізувати більш детальніше це все. І її прихильники, прихильники даної організації, заперечують будь-який зв'язок із військовими формуваннями і називали себе поціновувачами японського аніме. І от в цьому аніме, да, героя звати Редан, і він був ватажком злочинної групи, в нього був чорний одяг, ну, чорного кольору одяг, в нього були павуки зображені, так, цифра 4, і це вирізняло його з натовпу. Ну і фактично зараз це вирізняє підлітків із натовпу. Так? Значить, дивіться, фактично Редан діє, і цей Редан негативно позначається на молоді. І не забуваємо, що українська молодь в це дуже сильно вмішується, так, вникає. Прихильників Редану дуже багато на даний момент у мережі TikTok. З'явився телеграм-канал ЧВК Україна, але є й канали антиреданів, тобто ті, хто противники цьому. І це також потрібно розуміти і аналізувати. Так? Тобто ми повинні повністю розбиратися у даній ситуації, яка створюється, так, і допомогти своїй дитині оминути дане угрупування. Хочеться надати вам низку порад. Ці поради не лише від психологів, а й від ювенальної поліції, так, стосовно того, як обмежити вплив даного угрупування на дитину, так, і як застерегти її від лихого впливу і від взагалі участі у Редані. Ну, насамперед, потрібно спокійно, відкрито і прямо спілкуватися зі своєю дитиною. Потрібно давати їй можливість виговоритися, так, коли вона буде до цього готова, і не підганяйте свою дитину.
Тобто, якщо ви побачили якісь зміни, так, потрібно в своїй дитині, так, ви розумієте, що, можливо, це вплив даної субкультури, можливо, це і вплив інших якихось факторів, то треба для початку з дитиною поговорити. Тому не забуваємо про спокійний, відкритий тон, так, і пряме спілкування. Якщо дитина розповідає, куди вона ходить і як вона проводить свій час, так, то проявіть якомога повнішу обізнаність в обговорюваній темі. Виявляйте терпіння, наполегливість, доброзичливість і намагайтеся уникати емоційний дискомфорт, недовіру або агресію з боку підлітка. Тобто потрібно обминати гострі кути, так, щоб дитина йшла з вами на кращий контакт. Також дуже важливо, шановні батьки, шановні колеги, опановувати інтернет-технології. Потрібно мати власний аккаунт і стати другом своїй дитині у соціальних мережах. Щотижня важливо аналізувати вміст сторінок дитини. Уважно читайте її публікації, вивчайте групи, до яких вона приєдналася. Звичайно, це повинен бути простий моніторинг, так, ви не повинні сильно порушувати права, да, особисті межі, кордони своєї дитини, але моніторити потрібно. Вміст сторінок ми читаємо, так, переписку ми не влазимо. Тобто, шановні батьки, розумійте, що в дитини повинна бути своя зона комфорту. Так, ви вже коли побачите якісь тривожні сигнали, то вже потім ми можемо говорити про якісь подальші дії, так, про подальший аналіз, а для початку вистачить просто аналізу публікацій, да, які дитина викидає. Також пропоную вам познайомитися із віртуальними друзями своєї дитини. Звертайте увагу на фото, на відео, що викликають інтерес дитини, зокрема на ті, що збережені, поширені або вподобані. Тобто ми можемо проглянути, хто є в друзях дитини, так, що ті друзі, яким контентом діляться і як ваша дитина реагує на даний контент. Також не забувайте показувати своїй дитині, що вона вам не байдужа. Показуйте, що ви піклуєтесь про неї, і запропонуйте спільно проводити час. Розумію, що дуже багато часу на це ви виділити не можете, але потрібно пробувати, так, тому що в ході спільного проведення часу ви із дитиною можете багато чого проаналізувати, багато чого зрозуміти і, знову ж таки, продемонструвати дитині свою любов та підтримку.
Зосереджуйтесь на тому, щоб показати дитині її переваги. Знайдіть у своїй дитини сильні сторони, допоможіть їй побачити себе унікальною особистістю, і це все допоможе, знову ж таки, уникнути якихось небезпечних ситуацій. Після встановлення вже контакту і виявленням підлітком довіри до вас, слід пояснити згубність і безперспективність деструктивної поведінки, підкріплюючи це фактами, які добре відомі підліткові. Потрібно допомогти підлітку зрозуміти ступінь ризику від деструктивної поведінки і невідворотної відповідальності за скоєне, тобто, зокрема, у випадку вчинення булінгу або іншого правопорушення буде дитина, там, підліток, так, покараний. Тобто це ви повинні розповідати, але знову ж таки спокійним тоном, так, в нормальному форматі, на довірливих таких основах, тоді ми можемо говорити про якийсь високий результат. І запам'ятайте, будь ласка, таке, що в зону ризику проявів деструктивної поведінки потрапляють підлітки, яким бракує батьківської уваги і підтримки, а також ті, чиє перебування в мережі інтернет не контролюється. Тому, шановні батьки, наголошую вам вже вкотре, так, мабуть, мільйонний раз, не забувайте любити свою дитину і демонструвати цю любов їй відкрито. Сподіваюся, що мої поради стануть вам в нагоді, і ми вбережемо наших дітей, наших учнів, так, наше підростаюче покоління від негативного впливу даної такої субкультури, як Редан. Так, сподіваюся, що ви мене почули і ви зможете вберегти себе та своїх дітей від негативного впливу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!